Tesla Model Y, яка нещодавно заїхала, була проведена дефектовка, замінили вже деякі запчастини, замінили капот, рамку радіатора. Капот вже пофарбований, капот китайський, ну чи тайванський, кожен по-різному називає. Раджу при виборі капота брати капот без герметика і звертати увагу на ось ці краї, щоб тут все було рівно. Із свого власного досвіду можу сказати, що без герметика капот набагато кращий по якості. І це не залежить від ціни. Цей капот був куплений за двісті доларів. І по якості він досить хороший. Рамка радіатора, все перекручено із старої, ось ці всі комплектуючі, проводка, все стало на своє місце по заводу. Вартість ось цієї рамки вісімдесят доларів. Оригінальної, виробленої в Європі. Підсилювач ось верхній бампера, такий алюмінієвий, він не, не оригінальний, його вартість тисячу гривень. І також відрихтована нижня ось ця частина, сабля, як її називають, чи підсилювач нижній бампера. Залишилось відрихтувати ось кінчики крил. Вони тут трохи загнуті. Печально нічого немає. Підрихтується і е, крила, ну, пофарбуються ось десь до цієї частини. Ну і корито, яке було пошкоджене, загнуте ось тут з цієї частини. Все відігріли, все стало на своє місце. Тут удар був нижче заднього крила. Ось після дефектовки бачимо, що головний ось рихтовщик прийшов. Після дефектовки бачимо, видалена ось ця нижня частина. Алюмінієва, її рихтувати не було смисла. І всередині бачимо, що нічого страшного немає, лише надірвана ось тут частина метала. Це алюміній, звариться аргоном і все буде добре. Ну і також придбали взамін нову ось таку деталь із клапаном повітря. І це все встановиться ось на заводські закльопки, на герметик, і буде все як по заводу. Саме крило постараємось відрихтувати без фарбування. Повністю без фарбування не вийде, тому що ось тут трохи відлучилась краска, можна локально ось так зафарбувати. Зато в цілому буде крило в рідній фарбі.
Ну і зсередини саме основне це те, що і саме важливе те, що ось ця цільно лита несуча частина задня, вона без деформацій. Ось так все тут ціле. Так, і ще фари. Були на фарах відломані ось ці кріплення, вони вже припаяні. Припаяні якісно, професійно, так що фари вже можна встановлювати.